Так, ну і це відео про ту подію, на яку я таки наважилась піти. Позавчора, в п'ятницю, о дев'ятнадцятій нуль нуль, тут, в цьому ж клабхаусі, де я зараз знаходжусь, тут є така зала там для різних організаційних е, речей. А, значить, тут було організовано вперше в цьому ком'юніті, організували зустріч незаміжніх та холостяків. Ну і мені мої нові знайомі якраз же про це почули, і вони якраз і говорять, що Oksana, хочете? А, да, ну спочатку там ще за два тижні до того, да, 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 там типу думаю, а потім чим ближче, чим ближче, для мене взагалі такий формат, він новий. І прямо в той день, коли треба було йти, я себе відчувала, от, вибачте, корова на виданні якась, наче, от знаєте, таке, ну, коротше, таке дурне якесь відчуття. От. Але, знову ж таки, потім, от коли задумуєшся а, про м, скільки всього різного ти зробила, і тут, у тому місці, де ти приїхала, тут певний статус в людей, таке інше, і тут організовується така зустріч. Якийсь шанс. Ніхто не каже, тут можна роками жити і не знайти своє, свою другу половинку. Але пробувати треба. Якщо е, от тобі це трапляється, треба спробувати. Е, от у мене було дві причини. Перша, наче якось так, якось так стидалася, знаєте, оце все. А друга – мовний бар'єр. Ну тут мені на допомогу прийшли мої оці ж нові друзі. Зі мною пішла моя нова подруга, вона була перекладачем. Значить, як це відбувається? Я, до речі, думала, що такого типу, такого формату зустрічі організувала людина незаміжня. Ні, вона заміжня людина, тобто на, на пенсії, вона якраз була з чоловіком. Вони нас зібрали в окремому такому залі, наче конференц-зал, великий стіл. Кожному з нас дали, значить, такі бейджики, там, ми на них там, ну, написали наше ім'я. От ми сіли, значить, треба було представити себе. Я розмовляла, ну, людина, яка в родина, в якій я живу, це російськомовна родина, ми з ними російською спілкуємось. Ну, вони кажуть, ви говоріть, каже, а я буду перекладати. І що цікаво, що я говорила як російською, так і англійською мовою. Тобто я спочатку російською, що мене звати Oksana, я з Києва, з України. Потім я підсвідомо переходжу. I'm from Ukraine, Kyiv of the capital in Ukraine. Um, I am uh, in a U S A uh, three months, ламана. І от коли я почала включати оцю англійську мову, підсвідомо а, американці розпливлися в посмішках. Їм дуже подобається, коли ви намагаєтесь. І ви лише тільки три місяці тут, і у вас is beautiful, it's very nice your English, very nice. Там один показав, що ну, я думаю, я не будемо пояснювати, що це ж не означає, що я прям за три місяці вже таке вивчила. У мене шкільна база була там якась, я сама трохи вчила, знаєте. От, ну і зараз же я активно, я вчусь. От там ті, хто мене попрікає, типа, з приводу роботи, там чи ще щось таке, офіційно, там неофіційно, щось таке. Слухайте, народ, ви взагалі розумієте, що ви, коли приїжджаєте в іншу країну, перед тим, як офіційно десь влаштуватися на роботу, ви повинні вивчити мову хоч трохи. Для цього вам держава дає м, час на це. Так само ті бенефіти, які я отримую, у мене є певний час. Я через там кілька місяців маю подати інформацію про те, що, наприклад, я влаштувалась на роботу, або а, якщо я не влаштувалась на роботу, я показую, що я активно працюю англійською. Тобто в мене три заняття, в мене, в мене на тиждень, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. В мене кожного робочого дня п'ять разів на тиждень в мене англійська мова. Із них два рази на тиждень, понеділок, середа, це від коледжу, тобто там прям конкретна англійська. А, і ось через два вже місяці, ну через ну, майже три, я буду здавати тест, а, і за його результатами там рівень, тобто, коротше, як все нормально, то влітку мені може світити коледж. І я не знаю, чи радіти мені, чи не радіти тому. Бо коледж – це робо-, це навчання. От, ну, і поєднувати буде роботу і навчання. Фу-фу-фу. От, ну, це буде потім, буде видно. То таке. От, тобто, в мене дуже багато зараз роботи по самоосвіті, розумієте? От, тому що якщо зараз кинути все і піти, наприклад, працювати в той самий Walmart, от, чи в Publix, там, наприклад, на пакування, де сильно знання мови не потрібно, в принципі, ви зануритесь в таке собі англомовне середовище, але воно буде таке собі, тому що там буде більшість іспаномовних е, дівчат, наприклад. Тобто, ну, ну, коротше, це я зараз я не виправдовуюсь зовсім, ні, я абсолютно спокійно на ті, тим паче, колись таким Боже, ледь не, не, не полаялась, кошмар. Е, колись таким, знаєте, підтекстом, типу аля він мене хотів там укусити, вона чи він. Я ж розумію, що то біситься Путляндія, розумієте, воно їх жаба давить, що вони нас, Україну, гребуть, загрібають, загрібають, вони намагаються поставити на коліна, а ми навіть виїжджаючи за кордон, намагаємося звідси допомагати своїй країні, або навіть сидячи тут, завжди діаспора була дуже вагомою силою, завжди. Хто за кордоном а, зможе м, продвигати, просувати свою рідну країну? Хто ніяк, як не ті самі, ну, наприклад, українці, да, за кордоном. Зараз хвилинку. Я не ходжу з прапорами, з, транспорта, з транспарантами України, але оцей шопер, він у мене завжди. Хоча в мене є дуже класна сумочка, а, він у мене постійно, розумієте, зі мною. Ненав'язливо, але ось, будь ласка, мене запитують, що це таке. Я їм пояснюю, це бавовник, хлопок растіння. Бачите? Це бавовник. І тільки справжній українець знає таке, що десь там бавовна, там чи ще щось таке. От, розумієте.
Або виконуючи завдання з англійської мови, е, обіцянки на поточний е, рік дві тисячі двадцять п'ятий, ти говориш там, що активно будеш вивчати англійську, займатися спортом, будеш вивчати історію Америки, вчитися водити, і ти обов'язково включаєш сюди щось українське, що, ну, наприклад, хочу приготувати український борщ з американських інгредієнтів.
А, до речі, да, от бачите, я перестрибнула. А, і от вчора, верніше, позавчора на цій зустрічі холостих незаміжніх, а, жіночка, там, значить, люди, да, похилого, поважного віку, а, ну, поважного віку. Мені сподобалась дуже жіночка, їй сімдесят чотири чи сімдесят вісім років. А, така от, така, така взагалі, знаєте, така, от вона на червоній Теслі жалілася, що хтось там щось поцарапав її Теслу, от, і вони там, ну, ну таке, розумієте, ну от приємно, приємно бачити. Мені хотілося б, щоб наші пенсіонери на старості теж мали змогу зустрічатися з, за келихом вина, не знаю, там чаю, кави, що завгодно. Вони щомісяця собі організовують поїздки по містам на цілий день виїжджають. Ось тут, у цьому клабхаусі, вони організовують то парад гольфкарів, то оце як, ну, це ж, ете, господі, холостяки незаміжні, то щаслива година друзів, ем, family, родина, ну, тобто різноманітне отаке. От, от таким повинні люди займатися на старості, на пенсії, а не виживати. От. Тому мене інколи, коли ота Путляндія, оті боти щось там пишуть в коментарях, я то коментую, намагаюся не мовчати. Хоча раніше я видаляла їх, а то я, бува, коментую, тому що хай цього, мені від того погано не буде, а вони мені якраз просувають мій канал. Велком, дякую дуже вам. От. То мені в такі моменти хочеться сказати, що перед тим, як іти звільняти інші території, ви зробіть так, щоб люди, старі люди у вас в Росії, щоб вони мали змогу так само спокійно собі сидіти, не одиниці. Ми знаємо, що є шари населення, да? От, а я маю на увазі переважна більшість, от, щоб вони могли собі відпочивати. От. Так от, одна жіночка серед тих, що були оце ж позавчора на тій зустрічі, вона дізналася, що я з України, вони о, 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 о. А, і вона, you like, ой, значить, ви любите зумбу? Кажу, да. А, от, вона ходить на заняття зумби, десь тут неподалік їздить. А тренером там є українка. І вона мене вже, уже сьогодні, я вже з нею, значить, в тому, в тексті, смс-ку ми, ми з нею переписувались, домовлялися, коли ми підемо. Я собі думаю, Боже, я собі тут ледь знайшла вихідний день, оцей воск-, неділя. От, і, і вже я в ту неділю собі шукаю пригод на свою голову на ті заняття зумбою. От, але якщо воно мені трапилось, е, ну нічого, я спробую, подивлюся, ще не знаю, скільки воно коштує, може там вартість така, що я скажу дякую дуже і, знаєте, якось потім пізніше. Але в усякому разі, от я поки не знайшла собі партнера, да, там, чоловіка, от, хоча ми перезнайомились наче, але от я знайшла вже от жіночку, яка до мене так тепло віднеслася, і вона до моєї знайомої, до моєї, це ж подруги, яка мене привела сюди, що вона перекладала, вона їй каже, що я її одвезу, що вона мене одвезе на ту зумбу, привезе назад. А, от, і як ми спілкуватись, мовляв, буде? Ну, а ця Лена каже, смс, смс, все, і вона мені написала от сьогодні англійською, я скопіювала, переклала, написала в перекладачі, скопіювала, пере-, відправила їй англійською. От ми сьогодні весь ранок переписувались, розумієте?
От, можливо, в мене от вже, вже коло моїх знайомств тут розширюється. І ось таким ненав'язливим, добровільно-примусовим таким способом я починаю от занурюватись у це англомовне середовище. Боюся, звичайно, думаю, боже, це наступна зустріч у цих же холостих незаміжніх, вона має бути наче через місяць, я так зрозуміла, і там, скоріш за все, я вже на неї піду сама, бо мені аж незручно, що ж я людину весь час дьоргаю. От. І так думаю, боже, тут хоч мені перекладала, сиділа Лена, що я буду робити там далі? Нічого. Що я буду робити? Google-перекладач в поміч, розумієте? А взагалі в цьому плані я вважаю, що якщо, наприклад, я когось зацікавила із, ну, чоловіків, да, він знайде спосіб зі мною познайомитись, тим паче, що ми тут всі знаходимося в одній ерії, ну, в, в, в одному ком'юніті, це така, наче, таке селище, ну не селище, ну така місцина, житловий комплекс, от, от такого плану. От, ми тут всі, в усякому разі, он спортзала, навіть зараз я записую, записую, тільки зараз сіла, до мене дійшло, що я сіла таким чином, що прям е, ті, хто займаються зараз на тренажерах, вони от біля вікна сидять і от вони можуть спокійно спостерігати за мною. Бо я завжди сідаю там ззаду, де мене не видно. А це сьогодні я не подумала про це, а подумала про сонце, бачите? Тобто, просто до, до чого я веду ще? Я про те, що мені наче оце і страшнувато, що і там з приводу знайомств, і все таке інше, бо мовний бар'єр. Але якщо в людини є бажання, він, ну, всі перешкоди на своєму шляху він подолає там методом проб та помилок. Було б тільки бажання. Отак от. Ну що, ну наче все, все. Про зустріч цю за п'ятницю я розповіла, про е, те, як дістатися, скільки коштує, трошечки розповіла сюди по U four U. Підсумки е, за двадцять четвертий рік невеликі зробила. А, ну да, окремо під, під, підвожу підсумок, мабуть, найголовніший. Чи шкодую я? Не шкодую. Що б змінила я, якби повернутися зараз назад на початок двадцять четвертого січня двадцять четвертого року? От, по-перше, от що б я змінила, я б звільнилась з роботи раніше. Я б не дотягувала, тому що здоров'я не від, ну, відновлювати складніше. Це перше. Якщо прийшла така думка тобі про звільнення, не затягуй її, не відкладай. Е, якщо ти відчуваєш, що воно, от, ну, що дійсно, е, якщо ти не можеш змиритися, да, там, наприклад, з чимось примиритися. От, це по-перше. Далі, Ну, з переїздом я була б більш впевнішою, от, впевненіше там повикидала б усе, все, що тільки могла б. А, отаке, а потім що іще менше, мабуть, переживала б. А, як я, як у мене коли було тоді в березні, я дуже там сильно себе прям з'їдала, отако. Менше б якось спокійніше б до цього відносилась би. А, а так, з приводу, ну, а за англійську, ну, не знаю, мені здається, і тоді б я е, не найняла б, е, ну, не пішла б на курси чи ще щось таке. От щось я не знаю, мене з приводу англійської. От, ну, було б непогано найняти прям людину, яка б з тобою сиділа, працювала, тому що я так коли сама вчила, то я трошки відволікалася. От, ну, це я б моя порада, вряд ли, навряд чи я б так зробила, але я б собі порадила, що, ну, віднесись, віднестись до англійської серйозніше. А так все інше нічого б не міняла. Нічого б не міняла. От. А так взагалі, чи шкодую я, що сюди приїхала, я не шкодую. Я не шкодую. А є певна користь від того, що я тут, і для моєї родини, і мені легше, до речі, від того, все-таки, що, ну, е, от хоч якісь наслідки, да, от того, що я тут. А, ну, а далі буде видно. Далі буде видно, час покаже. Тут головне, щоб Путляндія відчепилася від України, щоб, щоб, щоб настав мир. Тоді, тоді можна буде про щось думати. От. А так, поки, поки таке собі. Все. Я з вами прощаюся. Дякую тим, хто досидів до кінця. Всім любові, всім добра і миру. І миру.